Приїхав подивитися на овес. Тут в мене є посіяних, ну, десь дванадцять-тринадцять сотиків. Зараз якраз почали сою кропити. Так звані в лапках фермера наші тут, а, сусідніх сіл. Дивіться. Трава. І ось трава, дивіться, як згоріла. Та й думаю, подивлюся на свій овес з того боку. І що ви скажете? Метр сюди і в довжину метрів тридцять все спалено. І так само в кінці все спалено. Я розумію, що небагато. Ну але що таке? Ну от що, от що з ними робити, з тими, з тими спеціалістами? Вон людям пшеницю підпалили так само. Ну, теж небагато, але все одно. Ну, от так і живемо. Ось так і живемо.